Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. Я йду до батьків. Я йду до батьків. Я, правда, в них була і вчора вже ввечері, я вам вже нічого не знімала. Але вчора я там півдня працювала. Ой, у нас сьогодні вітерець. От, півдня працювала, а потім зібралася і поїхала, купила їм нові, новий телевізор. Бо в них ще телевізор був мій старий. Йому вже там років двадцять, мабуть. І в нього завжди там то те щось зламається, то те щось зламається. От. І от знову він перестав показувати. І я психанула <laughs> і поїхала, купила їм вчора новий телевізор. Ну, це вже був вечір, то я вже вам нічого не знімала. А сьогодні йду віднести ж подарунки ті, що, ті, що я, ну, з Східниці ще привезла. От. Сьогодні у мене вільний день, роботи немає, тому мені сьогодні до батьків сходить, <laughs> як завжди, магазин, і щось тоді треба готувати собі їсти. Готувати їсти. Тому сьогодні будуть знову кето-рецепти. Ну, а зараз йдемо. На вулиці в нас сьогодні хоч і вітряно трохи, але тепло. Обіцяють на сьогодні плюс десять. Весна. <laughs> Таке щось. О, тому сіро, похмуро, сонця немає. Ну, вітерець, але тепленько. Я сьогодні вдягла ось взагалі таку весняну курточку вже, тому що яку не вдіну, і вже жаркувато. Все, я вже доходжу. Добре, що в мене батьки так поряд від мене, то вже доходжу. Ось трава яка, як весною. Зелена, гарна така.
Ой, ну, не скрізь. Ну, все одно вже така зелененька травка. Так у нас що ж, ні снігу не було, ні морозів не було. Правда, скоро обіцяють нам морози. Це я йду, вулиця Парижської комуни. Ой, хто знає, той знає, мені часто кажуть, глядачі, Таня, ви хоч кажіть, які вулиці? Вулиця Парижської комуни. А як же ж вона раніше називалася? Я вже й не пам'ятаю, як вона раніше називалася. Все, вже майже дійшла. О, та тут, бачите, ще висить вказівничок старий, що перетинає вулиця Ватутіна. Не знаю, буде вам видно. Написано вулиця Ватутіна, але ж уже Ватутіна немає, вже вона вулиця Гетьмана Сагайдачного. Це вже я дійшла до батьків. Вони в мене тут живуть. Сходила я вже до батьків, погуляла в них там пару часиків, віднесла там все, що я їм привезла із Східниці, попили чайок, поспілкувалися та йду. Та зараз треба зайти в магазин, скупитися в магазині, що там, не знаю, що. Ну, мені яйця треба купити, що там ще побачу. Зелень треба якусь купити. От, і додому тоді вже готувати їсти. Так час пролітає, боже, наче тільки проснулася, а вже зараз перша година. Ой. А, та тут не, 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 не вспієш оглянутися, а вже й вечір. Летить цей час, як сумасшедший. На вулиці зараз майже, майже вісім градусів у нас. Але вітерець якось все одно, руки мерзнуть. Якась сирість, якось сиро, сіро. Ну, а трава, ви бачите, яка зелена, прям геть трава. Ну, не знаю, обіцяю ще скоро морози. Хоча я дивилась так, у нас теж будуть приморозки, але снігу не очікується. О, яка травка. Весна. Така, знаєте, погода, наче рання весна. Хоча тільки кінець січня. Раніше хоч січень, лютий, в нас сніг був. А це щось нема вже. Міняється погода, все змінюється. Так, ну що, йду в магазин. Я вже в продуктові сходила, була і в А Т Б, була і в Делікаті. Зайшла. Зайшла тепер в Аврору. Може, тут уже Аврора, Аврора теж скоро буде е, цим <laughs> продуктовим магазином. Все, що хочеш, тут вже ось всякі приправи, і чаї, тут дивлюся, ось лаври є. В общем, навозять, навозять теж продукти. А я зайшла, мені сьогодні треба буде готувати лазанью, і зайшла подивитися, Подивитися форми. Є отакі квадратні ось форма скляна. Треба взяти собі двісті, двісті сорок дев'ять гривень. Ну, нема акції на неї. Ну, що ж ти поробиш? То хочу взяти. Боже, музика волає, і мені приходиться із-за цього все время балакати. От є, є рушничків, боже, всяких, які хочеш, форми. Вони для кексів, для силіконових дуже багато всього. Так, ну візьму зараз, зараз візьму, боже, всі тарілочки, які гарні понавозили. У мене любов до посуди, до цієї білої. Гарні такі тарілочки. Всі такі, такі ось прям цілими наборами, квадратні тарілочки. І такі ось п'ятдесят дев'ять гривень по акції. Дуже такі е, симпатичні, симпатичненькі. Так, а мені ще треба подивитися щось для, щось для, для, для миття підлоги і для миття посуду. Щось глянемо, що тут є для підлоги і для миття посуду. Подивимося, подивимося. Є е, містер Пропер. Що він зараз по акції? сто чотирнадцять гривень? Ні, чи то щось. А, ні, сто сорок чотири. А що ще є? От як може бути така оця, да, різниця? сорок дві гривни і сто сорок чотири. Ну, а, то сто чотирнадцять менше. Так, а що для посуду є? Суперфреш. Коротше, буду дивитися, зараз щось може візьму. Бальзам для миття посуду, хтось знає, який він, ось велика бутилка, одна, один літр. Чи воно миє, чи не миє, хтось зна. О, фейрі є. Лимон фреш якийсь прозорий фейрі. Це такий, що це воно за лимон фреш? тридцять чотири гривни якийсь, дивіться, якийсь прозорий. Незрозуміло, який це він. А цей шістдесят дев'ять. Да? Теж. Так. А ще я люблю в Аврорі, я беру часто... Ой, випало. Випала бумажка із форми. Ще люблю в Аврорі я брати отаке господарче мило. Ну, це маленька ось, да, бутилочка є. І таке велике. І я його, знаєте, використовую там, от, навіть, навіть і підлогу можна мити ним, ну, для всього. Містить мило на основі натуральних рослинних олій та харчових жирів. Навіть посуд не можна мити. Ну, є, є велика бутилка тридцять дев'ять гривень.
Бачите, ось така оце візьму його теж. Велике таке. Прийшла я вже додому. <clears throat> Боже, кругом ці штативи, штативи. Прийшла додому, вже вам не знімала в магазині. Ой, та воно люди кругом незручно, там ходиш, вибираєш, не дуже зручно, знаєте, купувати і знімати. Тому зараз вже вдома покажу, що я тут накупила. Накупила всього, так, знаєте, щоб мені надовше хватило, щоб не ходити там через день у магазин. Взяла три десятки яєць. Яйця по сорок з чимось гривень. Ну, це оці такі, знаєте, що м, в нас такі розсипом. Оце беру з собою коробочки і накладаю, ті, що дешевші. Потім взяла три авокадо дубових. Зараз ложу, хай дозрівають. Потім взяла базилік і орегано для приготування страв. Взяла макарони, Деня у нас макарони їсть. Так, потім, ну тут я вам показувала вже в Аврорі. Зайшла, ой, падає все. Взяла форму. Взяла форму і мило. Я це воно мене там наливаю і користуюсь для всього. І руки помить для всього. Так, це тут мені дідушка дав щось відремонтувати, ще треба сходити, віднести. Ех, в А Т Б ще була. Я ж кажу, я сьогодні і А Т Б, і делікат у мене часу багато. І я така вийшла і пішла гуляти. В А Т Б взяла три огірочка. Потім, а, це мама Деньки передала отакі трубочки. Потім, що я тут ще набрала? Набрала я е, салатів отаких, дві коробочки. Так, де там друга та коробочка? Так, дві коробочки, отакий салат. І стосовно салату, у мене писали, були коментар, що побачили, як я робила салат, і висипала, я його не мила. Е, е, є салати миті, а є салати не миті. Ось ці салати, ось дивіться, тут написано, що помити перед застосуванням проточною водою. Ось, о. Перед вживанням ретельно промити проточною водою. А ті, що я тоді брала той салат, той був митий. Так, зайшла ще купила фаршу говяжого. Взяла теж, щоб хватило хоч там на три рази приготування, там по триста грам іде. Так, що я ще взяла? Взяла ще я Салат льодовий чи айсберг, лимончик один. І що я ще взяла? А, і взяла філе, це в А Т Б брала. М'ясо стегна без кісточки. І без, і без шкурки, і без кісточки. Взяла ще отаке теж вкину в морозилку, хай собі буде. Оце все, що набрала. Більш нічого. Більш нічого. Ух. І все дорого, все дорого. Майже тисяча гривень оце. Нема що побачити такого. Ні, ну хватить трохи яєць там, хватить там, ну да. Ну, ще ж форма. Форма тільки двісті п'ятдесят гривень оця скляна. Ну, це раз купила і надовго. А просто у мене та форма, що є одна вузенька, а друга кругленька, теж не дуже зручна. А мені оце якраз робить лазанью, сьогодні буду вам показувати рецепт, якраз те, що треба. Для лазаньї це просто супер. Просто супер. Тю. Воно ж було випадало і нормально, а це приклеїлося. О, так що оце всі мої на сьогодні покупки. Зараз щось поїм, вже їсти хочу, а час уже тринадцять сорок. От, і тоді вже будемо щось робити. Піду перевдягнуся. На вулиці тепло. Я думаю, треба було гольф тоненький вдівати, бо в цьому прямо жаркувато. От, ну і зустрінемося пізніше, вже будемо готувати лазанью. Так, ну що, будемо приступати до готовки. Сьогодні у нас кето лазанья. І я <laughs> вдягну фартушок. Мені Лара на Новий рік подарила фартушок. І сказала так, щоб ти готувала тепер у фартуху, щоб, щоб все було гарно. До речі, мені колись писали: Таня, чого ви не користуєтесь фартухами? Та якось я ніколи в них не готувала. Отак. Я тепер отака домогосподарка. <laughs> У фартушку буду прямо. Е, так, кето-лазанья. Що це таке? Це така страва, де замість тіста використовується кабачок. Замість листків лазаньї в нас буде кабачок. Пам'ятаєте, я його купувала. От якраз до нього дійшла черга. Е, але спочатку, спочатку, зараз покажу вам, що нам треба буде.
На дві порції я буду робити на два дні. Нам треба чотириста грам кабачка, триста грам е, саме говяжого або індичого фаршу, е, сто сорок грам сиру твердого, е, або томатна паста без цукру. Ну, в мене просто томат без цукру. Е, ну і приправки в мене базилік, орегано, е, сіль, перчик, е, і це все. І зараз будемо приступати. А ще я вам забула сказати за вершкове масло, шістдесят грам вершкового масла. Так як це кето-харчування, тому ми вершкового масла не боїмося. Розтоплюємо масло і обсмажуємо фаршик. Масло в нас розтало, і ми тепер додаємо сюди фаршик. І на невеличкий вогник, і хай він собі, цей фаршик, обсмажується. Поки наш фаршик смажиться, ми тим часом нам треба нарізати отакі слайси із кабачка. Дякувати пану Роману із Східниці, який, в якого я оце придбала отакий чудо-інструмент. Це для нас геть зовсім не, не складає ніякої важкості. Дивіться, як чудово все це відбувається. Тому, хто буде в Східниці, пан Роман на моїх відео він є. І можете придбати отакий, у кого нема ще чудо-апарат. Дивіться, яка краса. Як прекрасно нарізаються слайси, які вони тонесенькі. Ну, просто, просто чудо. Ну, якщо в когось нема такого чудо-апарату, то можна просто спробувати отак тоненько-тоненько, знаєте, нарізати. Отакі слайсики теж тоненько. Ну, вони, звісно, не будуть такі тонюсінькі, але теж непогано ось так можна нарізати ножем. Фаршик наш смажиться. Ми його підсолимо зараз і додамо приправки. Я беру, я вже показувала, це орегано сушене і базилік.
Трошки орегано і трошки базиліку. І це нам додасть дуже приємний аромат, італьянський аромат, так як у нас лазанья – це італійська страва. Е, також до фаршику нам треба додати або сто грам, це на дві порції, сто грам томатної пасти, без цукру, тільки дивіться, щоб в складі не було цукру. Ну, а в мене не томатна паста, а в мене просто перекручені томати, закатані в баночки. Ну, тут у мене є грам двісті п'ятдесят от пополам. Ну, от я так додам, бо це ж не концентроване, тому я додам їх всі. І тепер нам оце треба все протушкувати, щоб фаршик був, поєднався з цим томатом, смаки всі з'єдналися. Покуштувати його на сіль, щоб воно вам було смачне. І воно повинно приготуватися майже до, до готовності. Наш фаршик вже готовий, і я його виключаю. Я його покуштувала на сіль, мені все подобається, на приправки вони відчуваються, все. Я виключаю і починаємо збиратись нашу лазанью. Я казала, що всі ці страви готуються дуже швидко. Багато часу вони не забирають геть зовсім. Тепер цими слайсиками, які в нас є, ми закриваємо форму, низ форми. Ну, отак можна койде е, в декілька слоїв, де тут маленькі шматочки, отак гарно-гарно ми все це діло закриваємо. Отак. Де ще покласти? От, отак, все. Закрили. Тепер беремо наш фаршик і половину фаршу викладаємо наверх. Ну так, приблизно, приблизно половинку.
Так, все розклали, розрівняли. Тепер беремо сир. Сир можна потерти. У мене сир просто був порізаний слайсиками. Тому я його так оце, знаєте, слайсиками і повикладаю, щоб його вже не терти. Якщо у вас цілий кус-, кусковий сирочок, можна просто взяти і натерти на тертушку і покриваємо, покриваємо сиром все, що ви поклали тут. Так, все, сирочок є. І тепер закриваємо знову все це. Другий шар покриваємо, те саме все робимо. Ось накриваємо гарненько-гарненько кабачочками. Так. В декілька можна слоїв, я казала. Гарно, гарно все ми це діло закриваємо. Так, і так, і так викладаємо всі, щоб нічого у нас не залишилося. Да, щось така порція, оце половина буде, це одна порція. Уявляєте? А ще до цього треба з'їсти двісті грам салату. <laughs> Ще двісті грам салату. Кабачок я весь виклала. <clears throat> Тепер знову викладаємо цей весь фаршик, що в нас залишився. Розрівнюємо гарненько. І знову зверху сир. Так, все, розрівняли ми тут. І викладаємо знову весь сир. Оцей все, що, все, що залишилось, все треба покласти. Бо все розраховано. От. Уже смачно виглядає, правда ж? І тепер ми його відправляємо в духовочку на сто вісімдесят градусів на хвилин двадцять. Так.
Так, сто вісімдесят на двадцять. Трошки більше, тому що поки нагріється духовка. І все. <laughs> Дуже швидко. Оце тільки я почекала, поки фаршик протушкується, то і все. І все готово, можна сказати, да? От в духовочці. Ну, скільки я тут витратила часу? Зовсім трошки. Ще раз кажу, що ця страва це на дві порції. Це два, дві вечері на два дні. Вечеря на два дні. Отак. Все, хай тушкується, тоді вже зустрінемося. Як мені? У, у фартушку? А, тут ще й карманчик є. <laughs> Тоді вже зустрінемося, як буде готово. двадцять хвилиночок пройшло. Оп. Що у нас тут вийшло? Ай, яка краса! М? <laughs> Яка краса! Боже, оце дві порції. Як на мене, мінімум чотири повинно бути. Ну, а це дві порції. Зараз покажу ближче. Отака краса виходить. Кето-лазанья. Кабачочки там. І це, я ж вам кажу, це дві порції. І до цієї половини порції ще треба двісті грамів овочів з'їсти. Ну, там, трави якоїсь. Чи салат з капусти, чи, ну, люб, любу траву. Ну, ніякі не вінігрети, не олів'є, нічого. Тільки е, зелень.
От така шикарнюча лазанья виходить, кето-лазанья. Кому сподобався рецепт, готуйте. В принципі, тут що треба на цю лазанью? чотириста грам кабачка, триста грам фаршу, шістдесят грам масла вершкового і сто сімдесят грам сиру. І все, більш нічого. Да, більш нічого. От. Тому, будь ласка, вам смачного. Е, і мені буде смачного на вечір. Ну, а я на сьогодні все. Е, показала вам отакий чудовий рецепт. Е, і буду з вами прощатися. Вже й на вулиці темніє, ну да, вже скоро п'ять годин. От, змонтую відео, та й все. І на сьогодні, <laughs> на сьогодні все. Все, з вами прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім е, світлого, доброго, не хворіти. Хай все у вас буде добре. Все, всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.